Все це було дуже блискавично, ми не розуміли, що відбувається.
Все это было очень молниеносно. Мы не понимали, что творится. Вот.
Тиждень тому лісова пожежа у Новосанжарській громаді частково випалила навколишні села. Зокрема, постраждало й село Балівка. 20 будинків з 30 повністю знищені.
Около недели оно тлело.
Близько тижня воно тліло. Ми тут задихались, клали мокрі рушники, закривали вікна, пили всякі сорбенти.
Мы тут задыхались, ложили мокрые полотенца на это, закрывали окна, пили всякие сорбенты.
Тут були і дачники, і ті, що жили тут постійно. Багатьох вивезли діти, приїхали з Полтави.
Мы вернулись же обратно.
У кого згорілий дім, у кого цілий.
Кто шо, у кого сгоревший дом, у кого целый.
Один одного відпоювали валер'янкою, один одному допомагали, чим могли.
Друг друга отпаивали тут валерьянкой, друг другу помогали, чем могли.
Оселя Станіслава Поставного згоріла вщент. Немає більше й гаража, літньої кухні та сараю. Ймовірно, загинули у вогні й коти та собаки, розповідає чоловік.
Хороший будинок в хорошому місці. Жили, нікому не мішали, поки не прилетіла біда в наш Балівський край. Погоріло в будинку все. Два холодильника, морозильна камера, два телевізора. А ремонт хороший був. За 5 хвилин воно охопило всі Балівку, так як діти були, то що в чому тікало. Бо я за 10 хвилин, поки доїхав з роботи сюди, в мене вже хата горіла.
Грошима на відновлення будинку Станіславу допомагають друзі. Зібрати вдалося вже до 20 тисяч гривень, поки чоловік проживає у родичів сусіднього села.
На метал хлопці на кришу купили. Світ, якби тільки прошу, щоб підключили, то сам як найможна швидше, щоб ми могли запустити бетономішалку. Ми вигрібаємо вже потихоньку, очищаємо все. Все буде нормально, я духом не падаю, є руки, ноги, ну все зробимо. Якщо в мене будуть стройматеріали, до Нового року в цю хату зайду.
Допомагають місцевим волонтери з Полтави, розповідає Зоя Воронянська.
Сьогодні ми завезли сіно, продукти якісь харчування, саме головне питну воду, хліб, батарейки, миючі засоби, вологі серветки, постільну білизну. Кое-що ми вже тут пороздавали.
Як повідомляв Суспільному голова Новосанжарської селищної ради Геннадій Супрун, власники згорілого житла отримають компенсацію селищного бюджету. Пріоритет надаватимуть людям, які у пожежі втратили єдине житло. Для цього потрібно написати заяву та надати документи з підтвердженням права власності. Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.